Що я блищу там? Звізда. Майже кожен день ми з вами купуємо продукти в супермаркетах, і практично кожен похід до магазину ми з вами запитуємо себе, як вибрати серед тисячі пропозицій найякісніший продукт, у якому з них склад кращий, де тут менше солі, а ці жири тут взагалі мають бути чи ні?
I don't know.
А що означає у складі цей агент твердіння кальцій хлористий? <laughs> Що це взагалі? Саме на ці питання я відповідаю у цій постійній рубриці, у якій я порівнюю найпопулярніші продукти харчування українських виробників. Порівнюю їх за певними характеристиками, а фіналісту кожної з них ми ставимо лайк. Продукт, який набере найбільше лайків, стане нашим переможцем. Тож, всім привіт, з вами Олександр Катунін, і сьогодні я буду порівнювати чотири найпопулярніші тверді голландські сири з полиць українських супермаркетів. І це у нас Звенигора, Комо, Пирятин та Клуб Сиру. Що ж, почнемо. У фірмовій упаковці ви можете вибрати трохи більший або трохи менший брусок сиру, а також є опція нарізаний скибочками. Ціна за сто грамів сиру досить різна – від двадцяти дев'яти до тридцяти восьми гривень за сто грамів відповідно. Найдешевшим у нас виявився Клуб Сиру, а найдорожчим – сир Звенигора. Подивимось, чи виправдав він свою ціну в порівнянні з іншими нашими сирами. Сіль. Як ви знаєте, сіль та цукор – це ті інгредієнти, які рекомендується мінімізувати у своєму раціоні. Тому у цій категорії лайк отримує той сир, у складі якого міститься найменше солі. І це у нас сир Комо, за що отримує лайк. Йдемо далі. Білки. Чим більше у сирі білка, тим бутерброд з ним буде ситніший. Найбільше білка у складі сиру Пирятин, за що він отримує лайк. Далі у нас насичені жири. Це один із видів шкідливих для здоров'я харчових жирів, вміст яких, ну так склалося, досить великий у сирі, вершковому, пальмовому та кокосових маслах, а також у червоному м'ясі. Трошки пізніше обов'язково зробимо окремий випуск про ці насичені жири, трансжири, пальмову олію, що з цього добре, а що погано. Повертаємось до наших сирів. Лайк за найменший вміст насичених жирів у складі отримує сир Звенигора. Склад. Я ретельно розібрав склад кожного з вибраних мною сирів і на всяк випадок виділив інгредієнти, які можуть викликати у вас сумніви. А це агент твердіння кальцій хлористий. Це безпечна харчова добавка, яка сприяє згортанню молока та підвищує ефективність сичужного ферменту. Барвник екстракт аннато. Це натуральний і абсолютно безпечний інгредієнт, який видобувають з м'якоті насіння дерева ахіоти. Його використовують для того, щоб надати сиру яскраво жовтий, помаранчевий або червоний колір.
Консервант калій азотнокислий. Звучить страшно, але це безпечна для здоров'я харчова добавка, яка широко використовується в ковбасах та сирах для запобігання росту патогенних мікроорганізмів. Тобто вона робить сир не небезпечним, а навпаки, безпечним. Також у сирі Комо, на відміну від інших наших сирів, міститься натаміцин. Це натуральний та безпечний консервант, який додають у продукти для запобігання росту плісняви та дріжджів, а також для продовження терміну зберігання. Склад усіх наших сирів абсолютно безпечний, без якихось шкідливих або сумнівних інгредієнтів. Тому за склад кожен з наших сирів отримує по лайку. Перш ніж ми продовжимо, напишіть, будь ласка, у коментарях, які продукти українського виробництва вас цікавлять, на які б ви хотіли, щоб ми зняли такий самий докладний огляд і їх порівняли. Йдемо далі. Термін зберігання. Тут все просто. Усіх наших голландських сирів термін придатності сто двадцять діб, за що вони отримують по лайку. Eco-friendly. У цій категорії порівняння лайки отримують продукти, на упаковці яких детально розписані позначення для сортування сміття. А це у нас всі сири, крім Клуб Сиру. На упаковці жодного позначення. На жаль, ні лайка, ні eco-friendly. А тепер наша постійна рубрика «Народні способи перевірки справжнього продукту». Вважається, що в неякісний сир додають крохмаль. А якщо капнути краплю йоду на сир, то якщо в його складі є крохмаль, то через п'ять хвилин він пофарбується в темно-синій, темно-зелений або сірий колір. А якщо ж крохмалю в сирі немає, то йод залишить коричневі або помаранчеві сліди. Крохмаль – це натуральний безпечний загусник, який використовується у багатьох молочних продуктах, таких як, наприклад, йогурти. Але у складі наших сирів крохмалю немає і бути не повинно. Тому давайте перевіримо, що з цього вийде. Так, ну що, ми вже відкрили невеличкий шматочок, наприклад, ось такий. Комо. Тут, до речі, дуже зручна упаковка, щоб його відкривати, а потім закривати. <laughs> Але відкрити його не так уж та й просто, а ще й в рукавичках. Пирятин і Клуб Сиру. Це буде Комо, Пирятин, Клуб Сиру. Йод. Зачекати п'ять хвилин.
It's time to stop. It's time to stop, okay? No more.
А тепер, нарешті, будемо куштувати. Я не знаю, де який сир, і зараз виберу той, який мені сподобається найбільше. Так, ну що, спробуємо спочатку цей. Запам'ятали? Поки що всі дуже смачні.
Окей, я вибираю цей. Це в нас який сир?
Кома.
Супер. Комо. Мені сподобався найбільше сир Комо. Ну що, пройшло п'ять хвилин, і як ви бачите, на нашому сирі ніякого ні зеленого, синього або сірого кольору немає. І це означає, що наш сир крохмаль не додають, за що всі наші сири отримують по лайку. Отже, за нашою системою порівняння однаково багато лайків набрали Звенигора, Комо та Пирятин. Вітаємо наших переможців. Їх три. І заради справедливості хочу сказати, що хоч клуб сиру і відстав по лайкам від наших переможців, проте різниця у значеннях, за які сири отримували лайки, була зовсім незначна. Цей наш випуск про сири – це не той випадок, коли ми там тикаємо пальцем, що цей продукт класний, це не класний, а це той випадок, коли всі наші продукти суперкласні, і ми ще раз дуже-дуже їми пишаємось. Дякую нашим виробникам, що вони роблять такий крутий сир. І на кінець невеличкий лайфхак. Я думаю, більшість з вас, і в тому числі і я, купуємо подібні сири не от у такій от упаковці, а на вагу. Ну, так же відчутно дешевше. І тут важливо розуміти, що купуючи сир без упаковки, відповідальність за свіжість, склад та якість сиру лежить вже не на виробнику, а на магазині. Тому, щоб бути впевненим, що ви купили якісний свіжий сир, купуйте його або у такій от упаковці, або тільки в тому магазині, якому ви довіряєте, який не буде продавати щось там ліве, несвіже, зрізати плісняву і ось це все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, обов'язково поставте лайк цьому відео і підписуйтесь. Якщо ви бажаєте підтримати наш канал, то це можна зробити через Patreon або картку Mono. Всі реквізити в описі. І пам'ятайте, все буде Україна!